Відшкодовуємо комунальні послуги ФОП на рахунок за здачу приміщення нам в оренду, що з П Д Ф О військового збору. Відшкодування комунальних послуг в вашому випадку здійснюється не ФОПу. Ви перекидаєте йому ці кошти за комунальні послуги на рахунок ФОП, але ж кошти самі, які ви відшкодовуєте, у квитанціях приходять не на ФОП, а на фізособу. Тому комунальні послуги ви відшкодовуєте по фізособі, яка отримує їх на рахунок ФОПа. І коли податкова буде перевіряти, виявить цей факт з формулюванням відшкодування комунальних послуг, компенсація витрат комунальних послуг. У ФОПа немає такої діяльності у видах по єдиному податку. Тому ФОП злітає з єдиного податку. Це доходи, отримані поза переліком єдиного податку. І це дуже поширений кейс, до речі, у практиці йому вже років п'ятнадцять-двадцять точно. Тому так, не може бути у вас відшкодування комунальних послуг ФОПу, тому що квитанції, по яких він виставляє вам відшкодування, містяться не на ФОПа, а на фізичну особу. Тут краще буде сховати витрати на комунальні у складі орендної плати, розмір якої узгоджувати додатками до договору оренди щомісяця, зважаючи на інфляційний рівень, тра-тра-тра, бла-бла-бла та інші чинники. І тоді ви можете приховати ці всі випадки, які вже тут поплатили, як склад орендної плати, які щомісяця змінюються. І тоді, якщо ми, вам вдасться красиво це все описати і щомісячно робити додаток до договору оренди, фіксувати новий розмір орендної плати і по ньому сплачувати ФОПу, тоді у вас вся сума не буде оподаткована з П Д Ф О військовим збором. А так, поки що, на жаль, з точки зору переліку видів м, доходів, які ФОП може отримувати, комунальні послуги – це не в межах його єдиного податку. Тому з П Д Ф О і військовим збором. І це для нього дуже поганий наслідок.